Події, що відбуваються у Міністерстві охорони здоров'я останнім часом, дуже збурили суспільство. І на це є кілька причин. Як і минулого року, Міністерство охорони здоров'я саботує, гальмує процес оплати лікування важкохворих пацієнтів за кордоном. Робота відбувається дуже дивно і непрозоро. Комісія оплачує пацієнтів з цієї черги вибірково. У нас є навіть інформація, що по телефонним дзвінкам це відбувається. Пацієнтам е, не кажуть, на якому стані, в якому стані розгляд їхньої справи. Відбувається повне ігнорування. На дзвінки самих пацієнтів відповідають: передзвоніть через тиждень, передзвоніть через два. Це при тому, що у комісії Міністерства охорони здоров'я є, згідно положення, є двадцять робочих днів на те, щоб поставити людину, важкохворого пацієнта, на облік, на державну чергу оплати лікування за кордоном.